І так, готовий ще раз спробувати?
Угу, да, готовий.
Ну, давай, поїхали.
Ходить по землі святий Миколай, ти лише засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Яка відповідь?
Відповідь буде вісім.
Вісім. Чудово. І ще один приклад давай. Готовий? Поїхали.
Да, готовий. Ходить по землі святий Миколай, ти лише засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Відповідь буде дев'ять.
Яка відповідь? А ну. Так, дев'ять. Вітаємо, вітаємо тебе. Ну що, дуже складно було?
Ні, вообще легко.